Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Чоловік жбурнув гранатою у вуличного торговця на Донеччині, звітує Офіс генпрокурора. Житель Красногорівки звинуватив місцевого продавця у неякісному товарі та напав на нього зі зброєю. Внаслідок вибуху загинув випадковий перехожий. Продавець і ще четверо людей, одна жінка та троє чоловіків, які перебували поруч, отримали поранення різного ступеню тяжкості. Винуватця трагедії затримали. Посилюють фільтрацію. В окуповане Новотроїцьке на Херсонщині прибули агенти російської Еф Ес Бе. Спецслужба перевірятиме жителів із проукраїнською позицією, звітує Генштаб. Тим часом у Кремінній на Луганщині російські загарбники продовжують примусову паспортизацію. Працівникам так званих державних підприємств квазіреспубліки Ел Ен Ер, які не стали в чергу за документом, на третину знижують зарплатню.
Для поповнення втрат в живій силі, крім мобілізації, окупанти також проводять пропагандистсько-агітаційну роботу серед молоді. Так, в школах Скадовського району Херсонської області створюються кадетські класи з посиленою військовою підготовкою. Російські загарбники обіцяють, що випускникам цих класів нібито будуть надаватися пільги при вступі на контрактну військову службу у вигляді призначення на сержантські посади.
двадцять шість знешкоджених росіян. Ворожі штурмовики спробували атакувати позиції українських прикордонників на околицях Бахмута. Утім, безуспішно. Дев'ятеро окупантів загинули, ще п'ятнадцятеро поранені, сповіщає Держприкордонслужба. Там розповідають, мінометним обстрілом та з втратами загарбники добігли до приміських споруд. Утім, загороджувальний вогонь із автоматичних гранатометів зупинив наступальну хвилю. Двоє росіян опинилися в руках зе ес у. Відомо, що це вагнерівець та мобілізований із Татарстану. Один із них отримав поранення, утім побратими не допомогли. Полоненим окупантам надали медичну допомогу і передали уповноваженим органам. Тільки фундаменти, вирви та випалена земля. В Луганській ОВА показали вщент зруйноване російськими військами Новоселівське. Жодного жителя у селищі не лишилося, розповіли у прес-службі. Останнього цивільного ворожий снайпер застрелив на початку місяця. У населеному пункті не вціліла жодна будівля. Усе потрощено ворожими снарядами. зе ес у знищили ворожі катери та Де Ер Ге на півдні України. Диверсанти розвідують українську оборону у бік Дніпра та на островах, розповіла керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, аби слідкувати за зе ес у, росіяни використовують човни, які відбирають у місцевих жителів. Утім, ворожу розвідку ускладнює потужний шторм. Тим часом втрати окупантів за останню добу сягли майже дев'ятисот в особовому складі. Сили оборони також знищили п'ять артилерійських систем і одну ер ес зе ве.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте лютого дві тисячі двадцять третього орієнтовно склали. Особового складу близько ста тридцяти двох тисяч ста шістдесяти осіб ліквідовано. Танків три тисячі двісті тридцять один, бойових броньованих машин шість тисяч чотириста п'ятнадцять, артилерійських систем дві тисячі двісті тридцять одна, ер ес зе ве чотириста шістдесят одна, засобів П П О двісті двадцять сім, літаків двісті дев'яносто чотири, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто чотири, кораблів та катерів вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість, спеціальної техніки двісті три.
Говорили про Бахмут, плани ворога і нових голів ОВА. Президент Володимир Зеленський збирав ставку верховного головнокомандувача. На засіданні керівництво Зе Ес У та командувачі військ оперативних напрямків доповіли про актуальну ситуацію на фронті, зокрема про можливі дії ворога найближчим часом. Ставка також розглянула кандидатури на посади голів ОВА у Київській, Херсонській, Сумській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Верховна Рада визнала Пе Ве Ка «Вагнер» Євгена Пригожина міжнародною злочинною організацією. За проголосували триста тридцять три народні обранці, розповів представник «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, також парламент звернувся до урядів світу із проханням запровадити дзеркальне рішення. Воно у подальшому вплине на конфіскацію російських активів, переконує голова Офісу президента Андрій Єрмак. Окрім «Вагнер», парламент визнав терористичними й усі інші російські приватні військові компанії. У штурмові бригади гвардії наступу вже в перший день з'явилися тисячі кандидатів. Набір триває, розповів радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смірнов. За його словами, ідея проєкту у тому, щоб зібрати вмотивованих добровольців для підготовки та участі у наступальних операціях. На відміну від умов загальної мобілізації, кожен охочий може обрати собі військовий підрозділ по духу. Після обов'язкової кількамісячної підготовки добровольці пройдуть бойове злагодження нових підрозділів. В рамках проєкту штурмовики отримають низку соціальних гарантій, зокрема стабільну і конкурентну заробітну плату, можливість отримати житло, лікування у держзакладах, навчання та інші переваги. Нині гвардія наступу нараховує вже сім тисяч анкет заявок.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинається друге засідання урядової Цього тижня відбудеться надзвичайно.
Кадрові ротації у міністерствах. До Верховної Ради надійшло подання прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на призначення Ігоря Клименка міністром внутрішніх справ. Раніше Кабмін поклав на голову Нацполіції виконання відповідних обов'язків.
Дискусії щодо
Тим часом президент Володимир Зеленський подав до парламенту Василя Малюка на посаду голови Служби безпеки України, обов'язки якого той тимчасово виконує з липня минулого року.
регіонів.
Новий рік у Парижі. Експрес-офіцерку Де Пе Ес У Іванну Плантовську звільнили з військової служби. Про це у коментарі «Українській правді» розповів речник відомства Андрій Демченко. Він також звернув увагу, що фото і коментарі жінка робила вже не перебуваючи на службі в Де Пе Ес У. Кілька днів тому Плантовська опублікувала нове фото на своїй сторінці у Facebook та отримала чергову порцію хейту. У коментарях користувачі соцмережі обурилися, що навіть після скандалу військовослужбовиця продовжує публікувати епатажні світлини. Нагадаю, після бурхливих обговорень фотознімок Плантовської у французькій столиці екс-офіцерку прес-служби Південного регіонального управління перевели у Житомирський прикордонний загін. Президент України може відвідати саміт Є С у Брюсселі цього тижня. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на власні джерела. дев'ятого лютого двадцять сім лідерів Євросоюзу зустрінуться у столиці Бельгії, де планують обговорити війну в Україні, міграцію та інші проблеми. Зокрема, Зеленський під час можливого візиту, ймовірно, виступить на позачерговій сесії Європарламенту. Проте співрозмовники видання наголосили, що візит лідера України можуть скасувати з міркувань безпеки. Кількість жертв землетрусу у Туреччині зросла до понад півтори тисячі. У Сирії нарахували вже майже тисячу загиблих, пише Сі Ен Ен. За даними турецької влади, поранення отримали вісім із половиною тисяч людей. Підземні поштовхи зруйнували майже три тисячі будівель, зокрема історичну фортецю зі спадщини ЮНЕСКО Газіантеп. У регіоні розгорнули десять тисяч пошуково-рятувальних працівників та більше двохсот транспортних засобів. Зі Стамбула, Анкари та Ізміра збираються відправити вісімнадцять літаків з надзвичайниками та необхідним обладнанням. Через землетрус по всій Туреччині зупинили навчальний процес. Його відновлять вже тринадцятого лютого. Україні оголосили тижневий траур. Українська греко-католицька церква з першого вересня перейде на новий календар. Зміняться дати нерухомих свят, зокрема Різдва та Дні пам'яті святих. Але дату святкування Великодня визначатимуть, як зазвичай, заявив предстоятель У Ге Ка Це блаженніший митрополит Святослав. За його словами, на рішення синоду вплинули прохання вірян та консультації з духовенством і монашеством про назрілу потребу календарної реформи. Предстоятель розповів, що вона матиме два етапи.